Уявіть собі, наскільки потужний метод пропаганди створити традиції. Українці, білоруси, росіяни збираються в один той ж самий день за одним тим ж самим столом з своїми родичами, дивляться одні ті ж самі телевізійні передачі, слухають одну ту ж саму музику, їдять одне те ж саме олів'є і ще й запивають все це совєтським шампанським. І е, спробуйте довести, що це якісь небратні і різні народи.
Ну, власне, все завдання, да, радянської влади, зокрема, полягало в тому, щоб це ж загальна одна країна, відповідно, давайте ми всіх там, та, тебе в армію зашлемо на, за десять тисяч кілометрів, а тебе лікарем туди, а шахту поїдь отам, та, розбудовуй, і там десь в Казахстані, плюс табори, так, скільки людей не поверталися або не могли повертатися. Ну, тобто треба розуміти теж, от постійно тримати в голові ці всі контексти постійної мішанки з різних причин, коли утворювалися сім'ї, де там може бути українка, казах, наприклад, а живуть вони взагалі там, не знаю, якщо вони військові, <laughs> будь-де, хоч на Сахаліні. Ось, і тому це правда, що для таких особливо громадян, то Новий рік був досить затишним святом.
Новий рік – це зрозуміло, так, земля там заходить на новий цикл. Тому це ідеальний час, щоб будь-що людям впарювати, так, і впарювати, ну, власне, комунізм зайняв чудесне місце християнської оцієї ортодоксальної релігії, яка була перед тим, так. Ось ми всі сидимо біля одного телевізора, слухаємо одну і ту саму промову, в нас є якийсь один об'єднуючий фактор. Підбій курантів, загадати бажання, щось там оці всі от штуки, це ритуали, ритуали, та? Тобто це те, що працює там з трохи іншими пластами свідомості, да? Тобто не з критичним мисленням.